Ворог не припиняє атаки навіть напередодні Нового року. Цієї ночі та зранку Київська область була атакована безпілотниками та ракетами, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей пошкоджено приватний будинок в одному з населених пунктів області. В ньому вибиті вікна, пошкоджена покрівля, постраждала жінка 1975 року народження. Медики діагностували контузію і гостру реакцію на стрес. Також ворог завдав удару по Шостці. Внаслідок ракетної атаки зруйновані окремі об'єкти інфраструктури. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Наслідки атаки уточнюються. Загалом вночі та зранку росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій Сумської області. Було зафіксовано 6 вибухів. Обстрілів зазнали Шосткинська та Свеська громади. Сили оборони України ліквідували ще 1610 російських окупантів за добу. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також українські захисники знищили 5 ворожих танків, 27 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, 12 безпілотників. Втрати армії противника від початку вторгнення орієнтовно становлять 789 550 осіб. Протягом минулої доби зафіксовано 168 бойових зіткнень. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням ракети. Крім цього, здійснив майже 4500 обстрілів, з них 198 із реактивних систем залпового вогню і задіяв для ураження 1864 дрони «Камікадзе». Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 4 удари по районах зосередження особового складу і техніки противника, складу боєприпасів та інших важливих об'єктах. Сумщина – одна з найбільш замінованих областей. Щодня російські війська обстрілюють прифронтові громади. Частина боєприпасів не розривається, отже, це загроза для мирних мешканців. Сапери щодня працюють над розмінуванням. Протягом останнього тижня вдалося знайти і знищити 36 боєприпасів. Про більшість повідомили місцеві мешканці. Рятувальники ж попереджають, знайшовши підозрілий предмет, не чіпайте, повідомте поліцію чи рятувальників. Президент Володимир Зеленський призначив на посаду уповноваженого з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх родин правозахисницю Ольгу Решетилову. Напередодні глава держави анонсував в Україні появу омбудсмена, який буде захищати права військових. І зазначив, що має відбутися реальна модернізація управління людьми в силах оборони України. Свою роботу військовий омбудсмен має розпочати незабаром. Втім, це буде необхідно, ще буде необхідно погодити відповідний законопроєкт.
Допомога українським військовим. Фонд Порошенка від початку повномасштабного вторгнення активно передає допомогу українським захисникам. Серед неї велика кількість FPV-дронів. Саме вони виконують час від часу ключову роботу на фронті, знищують ворога і дають можливість вижити українській піхоті.
Окупант тікав, але не втік. Його наздогнав FPV-дрон. А це FPV-дроном наші захисники знищили ворожий танк. Нині FPV-дрони виконують велику кількість задач. Вони допомагають пережити брак артилерійських снарядів, адже фактично їх заміняють. Та ліквідують живу силу противника і військову техніку. Це дає можливість утримувати лінію фронту і завдавати відчутних втрат окупантам.
Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці 4-го артилерійського дивізіону 47-ї окремої артилерійської бригади. Хочемо подякувати фонду Петра Порошенка за надані нам FPV-дрони. З цими FPV-дронами ми зможемо ефективніше виконувати бавовну для кацапів на Покровському напрямку.
Нині окупаційні російські війська переважають за кількістю піхоти, тому велика задача для операторів безпілотників – знищувати прицільно ворога. Таким чином, оператори дронів зберігають життя українським піхотинцям, не підпускаючи до них ворожі штурмові групи. І фонд Порошенка постійно передає на фронт чималі партії цих ударних дронів.
Вони літають на відстань 10-15 кілометрів. Можна так сказати, що ніяких збоїв по них не було. От, показали себе в роботі вони ефективно. Кожна така, можна сказати, дрон – це збереження нашого піхотинця, який сидить в окопі і дожидається того, щоб до нього не могли підійти нехороші люди, не будемо виражатися. І саме головне, що вони бачать, як якась гнида йде на нашу землю.
FPV-дрони, які на фронт передає фонд Порошенка, уже зарекомендували себе як точні та надійні. Велику роль відіграє те, що у цих безпілотниках є плата ініціації. Вона убезпечує і оператора БПЛА під час його роботи.
Від імені 132-го окремого розвідувального батальйону хотіли подякувати фонду Петра Порошенка за надані дрони «Вирій». Ці дрони користуються дуже великою популярністю у нас, а особливо у п***рів. Вони їх дуже не люблять. Які їхні основні переваги? Їх дуже полюбляють наші інженери. В першу чергу за надійні плати, безвідмовні і безпечні в першу чергу, за нестандартні частоти, які я вам говорити, звісно, не буду, і за те, що вони завжди працюють надійно і безвідмовно.
Одна з переваг даних FPV, то що ми затрачаємо мінімальну кількість часу для приготування їх до роботи. Все необхідне вже тут установлене і налагоджене. Екіпажу там мінімум праці треба провести, щоб злетіти.
Фонд Порошенка постійно передає на фронт допомогу військовим. Остання партія допомоги була на суму понад 43 мільйони гривень. Окрім FPV-дронів, це ще квадрокоптери DJI Mavic різної модифікації, системи РЕБ, вантажні автомобілі, шини для вантажівок, зарядні станції «Екофло» та багато іншого.
189 українців повернулися з полону напередодні Нового року. Це один із найбільших обмінів з моменту повномасштабного вторгнення країни-агресорки і 11-й за ліком у цьому році. Звільнені боронили Маріуполь та острів Зміїний, захищали Україну на Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Також повернули тих, хто потрапив у полон на Курщині. Серед звільнених нацгвардійці, які несли службу на Чорнобильській АЕС, також з неволі повернули двох цивільних. Після обміну всі звільнені з полону пройдуть медичний огляд, отримають необхідну психологічну допомогу і пройдуть курс реабілітації.
Вами пишаємось. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо велике. Дякую. Дуже приємно. Дякую.
Дякуємо, що ви вернулися.
Дуже вам вдячні. Любимо і наші. Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і воду. У годину щасливу і в радості миті. Любіть у годину негоди.
Вітаємо вдома! Команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими працювала над вашим поверненням. Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні!
На кожній позиції у військових є свої врятовані тварини – коти, собаки, кролі. А військовий Максим Харківський, який боронить запорізький напрямок, врятував з передової бика на прізвисько Мартин. Він сам прийшов на українську позицію, подолавши мінне поле. Максим вирішив евакуювати бика подалі від лінії фронту. Спочатку хотів знайти йому нових господарів, втім, зрешті вирішив залишити в себе. Нині військовий знімає про бика відеоролики. Солом'яний павук – це більше, ніж декор. Наші предки вірили, що павук захищає житло, адже навіть найменший потік повітря вдихає в нього життя. Як виготовляли традиційну прикрасу у Полтаві, розповість Анна Морозова.
Я думала, що я...
Пані Світлана ще з літа відбирала для виготовлення обрядового павука стебла соломи, адже саме солома – основа будь-якого обрядового павука, та найважче підготувати її до роботи.
Пропозиція сьогодні – це ось така зірочка, 8 пелюсточок. І схожа на цю конструкцію, але отут є схемка. У нас буде три яруса. Великий, середній, менший. І привішані на 4 куточка ще маленькі елементи.
В основі кожного павука подвійна піраміда. До неї можна кріпити менші спарені пірамідки. Для початківців майстриня Світлана підготувала шаблони, приклади готових соломинок потрібної довжини. Для одного елементу знадобиться 12 однакових соломинок.
Прибрати колінця, для того, щоб вони нам не заважали ниточкою працювати. Потім ми беремо шаблони, у нас три шаблони. І згідно з тією кількістю, яка вказана, ми потім просто нарізаємо необхідні шаблони. Я їх отак от обрізаю. І потім формую ось такі фігурки геометричні.
Павука виготовляє господиня, адже потрібен спокій і витримка, щоб працювати із крихкою соломою.
Є таке бачення, що все гармонійно і правильно, воно також переносить цю гармонію, цю красу на оселю, в якій буде висіти цей павук. Така конструкція підвісна, вона легесенька, вона вішалася до стелі або до сволока. І саме під час різдвяних свят, коли в хаті було гамірно, коли заходили люди, від коливання повітря вона крутилася. І в хаті від полум'я печі були такі гарні, дуже цікаві тіні.
В давнину за такою роботою часто у хаті лунали колядки. Цю традицію підтримують і нині.
Де ж те пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить.
Із таких пірамід великих і малих полтавки конструюють своїх павуків.
Поки що отримали тільки два елементи невеличких. Все ще попереду. Дуже кропітка робота. Це у вас перший буде павук? Так, павук перший.
Готовий виріб можна оздоблювати солом'яними зірочками, ангеликами чи тим, що до вподоби.
Сили тут не треба, тут треба легенько і ніжненько виходить, бо є досвід бісероплетіння або щось, ну, рукоділля, скажімо так, тому не так важко. Хотілося б щось велике і гарне, а там як вийде.
Після Різдва павука не викидали. На Великдень до нього, наприклад, додавали писанки. І так павук увесь рік був в українській хаті. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.